І ти, Сашко, прийшов.
Розкуркулювати вас прийшли.
А я сам себе розкуркулив.
Як, розпродались уже?
Ні. Просто. Підготувався до вашого приходу. Що ж ти думаєш? Я не бачу, до чого вона йде? Все бачу, все мені ясно.
Коні, корови, реманент. Все ціле.
Все до крихти. Ось вам ключі від чулана, погреба, амбара.
Ну, ходімте.
Ні, не піду. Твій батько Сашко, Микита Іванович, царство йому небесне, утікав з двору, коли я кабана колов. А тут, брат, не кабаном пахне. Тут всю твою жизнью.